На сьогоднішній день ці три фігури, вони є дуже такі контроверсійно прив'язані щодо позиції України. Тобто кожен з них намагається якимось чином взяти свою участь в житті нашої країни, так? І ми хочемо достатньо такими контроверсійними текстами і зображеннями звернути увагу на те, що насправді вони несуть за це відповідальність. Хоча, ну, ми свідомі того, що насправді всі ці етикетки є достатньо жорсткими. Ну, цей гумор є жорстким, але мені здається, що ми, як ті, хто живуть в країні, де реально проходить війна, ми маємо на сьогоднішній день це право.
Just having the different designs, the way they're marketing their beers with the leaders of Russia and America, and just I find it cool.
Мені подобається їхній незвичний дизайн і те, як вони просувають своє пиво за допомогою зображень лідерів Росії та Америки. Це круто.
I find it cool.
Відсотків спирту.
8% of alcohol. Напевно, я оберу трішки менш агресивне декорування, але так, звичайно, як пам'ять про Львів, обов'язково з такого потрібно взяти, з такого магазину.